Міноборони запускає цифрову революцію у сфері військових закупівель. Нова платформа DOT-Chain Defence – це не просто технологія. Якщо по-простому, це дуже крутий етап цифровізації, який дозволить військовим самим обирати зброю без жодної зайвої бюрократії. Детальніше про те, як зміниться постачання зброї та які переваги маркетплейса для ЗСУ, дивіться вже за мить на КиївВладі. DOT-Chain Defence – це прозора, конкурентна і повністю цифровізована система. Вона розроблена на основі моделі постачання харчування для армії, яка вже довела свою ефективність, заявив міністр оборони Рустем Умєров. Отож, DOT-Chain Defence – це маркетплейс, де військові самі обирають потрібне озброєння, максимальна швидкість та пряма взаємодія з виробниками. Цифрова платформа працює як звичний маркетплейс, тільки замість одягу чи електроніки, FPV-дрони, технічні характеристики, оцінки та відгуки. І все це в кілька кліків. Як же ж буде працювати механізм? Кожна військова частина матиме особистий кабінет, бачить каталог дронів із цінами, характеристиками і відгуками, вибирає потрібне озброєння і вказує кількість. Якщо товару ж немає, оформлює передзамовлення. Також система одразу прогнозує терміни доставки. Зараз це все виглядає як справжній механізм. Виробники отримують чітку взаємодію з державою, швидку, прозору і з реальним зворотним зв'язком від військових. А держава бачить актуальні потреби фронту і приймає рішення на основі реальних даних, а не інтуїції. А поки Збройні сили виходять на новий рівень, міська влада Києва досі не може офіційно затвердити межі столиці. Це потягнуло за собою низку негативних наслідків. Наприклад, те, що Київоблрада включила до території громади 1,8 тисяч гектарів столичної землі. Судові тяганини з приводу цього тривають вже не перший рік. Детальніше про те, як чиновники роками не можуть поділити землю, які схеми за цим стоять і чому це б'є по розвитку як столиці, так і області, дивіться в описі під цим відео. Та повернімося до того, що дійсно вражає – DOT-Chain Defence. Невдовзі на маркетплейсі з'являться не лише FPV-дрони, а й реби і роботизовані комплекси. Як вважаєте, чи допоможе нова система війську? Пишіть свої відповіді у коментарях, а також підписуйтеся на КиївВладу, щоб бути в курсі всіх подій. Зараз ми збираємо на потреби 100-ї окремої механізованої бригади, яка стримує росіян на дуже небезпечних ділянках фронту. Задонатьте за цим QR-кодом і підтримайте наших бійців.